Astra H в продажу на майданчику дві тисячі десятого року випуску за шість з половиною тисяч доларів з бензиновим мотором один і вісім. Подивіться, яка красива. Дуже сучасний колір. Е, Досить часто я бачив даний колір в автомобілях Jeep Compass, Jeep Cherokee від двадцятого року. А ми маємо такий красивий колір на автомобілі Opel Astra H десятого року, тож будете виділятися з натовпу і своїм кольором автомобіля свого будете, скажімо, е, до себе привертати увагу. Дісочки тут також класні, легкосплавні. Автомобіль стоїть на гарній зимовій гумі, вона вже випробувана на снігу, на льоді. Тримає автомобіль дуже класно, стабілізація чудова. Це у нас якась комплектація цікава, сімдесят п'ять Opel Sius. Е, і що ж ми маємо в цій комплектації? По салону. Салон в ідеалі двісті чотири тисячі кілометрів. Я думаю, що рідного пробіга. Передні електросклопідйомники автоматичні. Сідушечки водія, боковушка і знизу. Також все в порядку. Текстиль салон, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, е, туманочки передні, задні, п'ятиступенева механіка, ручник тримає, працює. Плюс панелька вже глянцева, така чорна, виглядає класно. Є підігрів передніх сидінь на три положення, тобто зимою буде вам класно. І за того це у нас бензинчик, він прогрівається максимально швидко і в салоні стає максимально комфортно. Дивани. На підлозі Єва килимки лежать також ззаду чисті, ззаду весла. Стосовно багажника, дивіться, тут також все дуже і дуже красиво. Лежить суцільний Єва килимок. Ну і там знизу у нас місце під запаску. Там, на жаль, запаски нема. Також комплектація у нас іде з парктроніками. Тож, коли паркуєтесь до стінки, будете чути, коли треба гальмувати. Стосовно обслуговування, даний автомобіль обслужився гарно. десять тисяч кілометрів тому замінений ГРМ, п'ятсот кілометрів тому замінені мастила та фільтра, задні стойки амортизаторів міняні. Коротше, машинка дійсно обслужена і саме головне, акумулятор живий. Два оригінальних ключа, шість з половиною тисяч доларів. Фари, до речі, у нас також класні. І вони у нас адаптивні, між іншим, і це теж немаловажно. Омивачі фар, ну і знову ж таки туманочки. Є також ще літня гума в придачу. Друзі, дуже-дуже класний варіант автомобіля, якщо вам треба щось, скажімо, під попу, щоб надійно було, щоб їхало класно і е, їхало довго, безпроблематично, тим паче в такому красивому кольорі. Плюс реснички такі наклеїли пластмасові на фари. Ну, коротше, топчик, хазяйська машина і прекрасна за свої кошти. шість п'ятсот, Opel Astra H, десятий рік випуску, один і вісім бензин.